Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Всього найкращого. У нас, дивіться, сонечко гарне сьогодні. Морозяка утром був аж 7 градусів. Серега вибиває старого ковра, що був у кухні. Ми туди застелили інший, а цей не знаю, хочу застелити туди під стола, якщо він уміститься. Може, він такий вичовганий, вичовганий. Ну нічого, скільки років відслужив нам. Ох і вітер. Холодний. Вон на полі сніг, як підніма да несе. Ой, як гарно, як гарно, як я. Ой, чекала це сонечко з морозом. Прям красота ляпота. Оце зима. Тільки якби не такий був вітер. Ну нічого. Головне, що мороз, сніжок, сонечко. Оце настояща зима. Оце більшого морозу не треба. Хай такий би й був 7 градусів, щоб цей сніжок лежав цілу зиму. А я зараз іду першій веранді розгрібати. У кухні нібито вже порядок, ну ще поки вам не показую. Ще мені треба пофарбувати табуретки і чую зробити. Купила, господи, як вона називається, в секонд-хенді скатертинку, але вона така велика. На стіл дуже величезна. Треба заміряти і одрізати, підрубити, і буде вже в мене все. Принести вазони, поставити квіти на підвіконня. І порядок. Оце першу веранду ще розгребу, а потім уже покажу. А так показую цю красоту. Бо хто знає, як довго буде цей сніг лежать, бо декілька днів показується мороз, а потім плюсова температура і знову буде ця квашня. Ну, будемо надіятися, що воно зміниться. Знову сьогодні винесли стіл на мороз. Вчорашня так гарно вимерзла. Занесли в хату, так пахне свіжістю. Не зрівнять та, що в хаті сохне. Ох і вітер. Цілу ніч таке гуло свистіло.
Да, скручуй, а тоді занесем. Тобі помогти? Ти його по снігу тягав трохи?
Да, воно просто.
А, бачу, воно місце. Так що зараз занесемо. Ой, це раніше коври висіли на стінах, це ж із стіни зняли, прослали додолу. Ципоньки, це вам холодіна. Лапки мерзнуть. Бім щось там снідає. Воно горобці понадувалися. Ждуть, ждуть. Коли ж його прилетіть? Да? Шматок хліба. Це ти вже украв? Укотив чи у Біма? І ти тут, да? І ти тут. Так. Ага, ну чого ж ти боїшся? Я ж не трогаю. Проти сонечка поставали. Приступила я до прибирання у першій веранді. Зараз вікно доладую, всі калачики знімаю, оббираю, де сухе, де оце цвіт вже такий осипатися скоро буде. То я їх трошки пообщупую, полю, помию вікна. Вікно одне тут. Калачик, дивіться, який зацвів. Все цвіте, це рожевий, це біленький. Це ось ого, аж одна квітка треба відламати. Відцвівся ось якийсь буде, не знаю. Це білий з рожевим, це червоний. Ставлю сюди на вікно, ой, це із вікна забираю, ставлю на стола. І обираю оце ці всі сухенькі листочки. В першій веранді у нас прохладно. Тільки топимо, коли великий мороз. Сьогодні включили, поки є світло. Хай обігрівач трохи підтопить, тому що тут дуже холодно. Я в жильоті одягнена хожу, бо дуже холодно. Та що сьогодні був мороз 7 градусів. На дворі сніжок. А роза, дивіться, вся в листі стоїть. Вона ще забулася, що треба його скинути на зиму. Ой, тут у мене воно що робиться. Страшне.
Все сюди ж виносили з кухні. Що треба, занесли. Ну, ще часть треба повикидати. То тут трохи розгребуся, а тоді піду вже в кухню скатерть шить. Мірять, да різать. Тут, дивіться, мій різдвяник на кожному листочку пуп'янок. Це ж його не можна тепер. А, ця бутилка, думаю, що воно пищить. Поливала. На кожному листочку, дивіться, пуп'яночок. Оце саме краще мені різдвяник, оцей простий. Його б треба було б і помити, тому що, бачите, в пилюці. Ну, я його трогати не буду до тих пір, поки він не відцвітеться. Тут холодно, він дуже довго буде пускати свої ці пуп'янки. Ну, я думаю, десь в кінець січня він повинен зацвісти. А можливо, ще й раніше, не знаю. Бо в тому році він повикидав пуп'янки. Я ж туди-сюди, туди-сюди, із столу на стіл. І вона всі квітки мені сказала, там три квіточки зацвіло. Отакий здоровенний він є, а зацвіло тільки три квіточки. Все порозгрібали тут, поприбирали. Залишилося на вікно тюль. Ну, світла нема, зараз включимо, появиться світло, включу, хай постирається. І штори. Це квіточки, які мені Ксюха на день народження дарувала. Вже трошки пропадають. Гарнесенькі такі. Оцю я хочу викинути, тому що щось вона все одно пропала. Викину, а в землю посажу, у мене там є ті отакі похожі. Я забула, як вона називається. Травичка ця. На вулиці сонечко. Морозець -3. Мої калачики. Полила, вікна повимивала, тільки з вулиці. Ця я з двох сторін помила, бо відкривається і там те ж саме. А тут, ну, дуже вітер великий, не хочу піти на вулицю помити. Так. А так поприбирали, картоплі намиваємо завжди на зиму, заносимо сюди, хай стоїть, тому що на вулиці скрізь мороз. Все, оце порядок. Мої ці різдвяники. Мої різдвяники трохи тернула вологою тряпкою. Ось рожевий вже буде цвісти, там, вон, бачите, у стекло впирається, ну нехай. Це ще ні, і це ще не думає цвісти. І ось біленький буде цвісти. Тут. Тому що в мене не вистачає вікон. Позаносила багато бегоній, тепер нема де поставити ці різдвяники. А їм тут, ви знаєте, їм дуже подобається. Тут прохладно, вони холод люблять. То така наша перша веранда.
Все поприбирали. Там ще он стоїть фарба у каміні, треба це, пофарбувати ще ці стулі. Серега пообчісував. Все, отакий наш сьогодні день пройшов. Це ще баба поки нашила на стулі. Стуля, може, теж 100 лет в обід. Все помили. Порядок. А то ви бачили тут, що у нас робилося, це просто жах. Страшне. Сюди поскладала всі запаси, макарони, крупи. Куча. Цукор. Так що це все. Ящик в мене забитий крупами і макаронами. Зиму можна спокійно не купувати. Ото їдемо кудись в магазин. Як акція, завжди візьмемо пачку дві, пачку дві по акції і красота. Так, все. Йдемо до хати. Ой, стірка тіліпається. <laughs> Ну, вибачайте, вікно без тюлі. Готую скатерть. Купила ту, що я вам говорила у секонд-хенді, скатертинку, вона дуже велика, то я частину відрізала. І вручну зараз підрублю. І буде в мене скатертинка. Залишилося зовсім трішки нам ще на кухні доробити, і буде порядок. Ще ось дошить. Цю частину вже підрубила. І цю ще треба буде підрубити. Це піде на двері кусок.
Кадр дня.
Не підрублюю, да?